Я йому не дзвонив, тому що ніхто не знав, виключив, ну, де він, наприклад, на бойових ще завдань. Ну, я боявся дзвонити в такий час. Ну, там, якщо я йому позвонив би, наприклад, у мене такі мислі були, то він би мог відволіктися і він може загинути. І я тільки, коли він дзвонив, балакав. Данило, прізвище Кушнір, я вчуся в третій школі в сьомому класі. Коли я проснувся, я нічого не поняв. Мені сказали, що почалась війна. Ну, я навіть не поняв, що буде далі. І просто я пам'ятаю, як були перші тривоги, і ми спускалися, ну, була тривога в мене дуже сильна. Я бачив на вулиці, як всі бігли в підвали. Брат в мене в перші тривоги плакав. Він боявся дуже сильно. Я, ми з сім'єю його зус-, ну, успокаювали, щоб він не плакав. Я сумував дуже сильно, тому що, ну, його не буде дуже довго вдома. І ми з сім'єю йому на війну відправляли йому харчі, ну, все, щоб підтримати його.
Стою на посту, хуя, дивлюсь в оба, бо від мене зависить життя остальних хлопців, які зараз відпочивають.
Ну, я його поздравляв з праздниками, коли вони були. Малював, ну, з днем праздником, як, ну, там, всякими. І просто малював картинки і відправляв йому. Я знав, що він тільки захищає країну в Донецькій області. Він мог померти, поэтому я думав, що лучше бути вдома з сім'єю. Я навіть не знав, що буде далі. Ну, я, я вірив в те, що батько вернеться додому і все буде добре. Я рад дуже, що батько знайшов собі дівчину, і Яна до мене дуже ну, добре відноситься. Вона готує дуже вкусну їжу і добре, ну, до нас поводить. Я зараз мрію, щоб закінчилась війна і все було добре в моїй сім'ї. Що треба кохати свою родину і країну, в якій ти живеш.
Це, ну, все, що я можу сказати.